Здрастуйте, малята!
Всім привіт, тітонько Сова. А про що ви нам сьогодні розповісте?
Про це ти дізнаєшся, коли послухаєш мою розповідь про сімейний бюджет.
А що таке сімейний бюджет?
У кожної родини є спільні прибутки і витрати. Тато і мама працюють, отримують заробітну плату, дідусь і бабуся отримують пенсію. Старша сестричка навчається в інституті, їй видають стипендію. Якщо всі ці гроші скласти разом, вийде прибуток сім'ї, наприклад, за місяць.
А що таке витрати?
Це гроші, які родина планує і розумно витрачає на купівлю товарів і оплату послуг. Давайте ну уявимо, друзі, що всі ми одна велика родина і зібралися обговорити наш сімейний бюджет. Це наш сімейний бюджет. Прибуток нашої родини за місяць. Давайте почнемо планувати витрати. Передусім, частину грошей ми відкладемо на продукти харчування.
Частина грошей на їжу.
Іншу частину грошей відкладемо на обновки. Яші треба купити нові кросівки. Сімці капелюшок до свята, Булі новий нашийник. А от Кеся і Неслуха зачекають з обновками до наступного місяця. По-перше, їм терміново нічого не потрібно. По-друге, на все може не вистачити грошей. Заплануємо це на наступний місяць. Регулярно частину грошей ми платимо за квартиру, світло, газ, воду, телефон, інтернет. Вірно, Кесю, треба відкласти гроші на проїзд у транспорті. Згодна, гроші на похід у кіно чи до парку розваг. На книжки та підручники обов'язково.
І на нову іграшку.
Якщо сім'я не заперечує, залишимо це наостанок, гаразд? У витратах родини є й ваші, дітки, кишенькові гроші. Детальніше про них я розповім на іншому уроці, а поки що у вас же можуть бути непередбачені витрати, вірно?
А що це?
Наприклад, гроші на ліки, на ремонт водопроводу чи пилососа відкладаємо трохи й на це.
А ще пам'ятайте, ми щомісяця відкладаємо потроху на новий телевізор та на поїздку до моря. Приблизно так у кожній родині і планують свої витрати. І найголовніше, роблять це таким чином, щоб сума щомісячних витрат не перевищувала суму загального прибутку. Зрозуміло чому?
А як же іграшка?
Що ж, цього місяця ми можемо собі дозволити купити для тебе недорогу іграшку. Ніхто не проти. А що я запропоную зробити із залишком грошей, ви дізнаєтеся трохи пізніше.
Красива монета.
До речі, перші монети придумали у стародавньому Китаї. Уявіть собі.
Тітонько Сова, так навіщо ж ходити у банк всією сім'єю?
У цієї сім'ї, як і у нас, після всіх витрат залишилися гроші, і вони вирішили покласти їх у банк. Тепер їхні накопичення будуть зберігатися на спеціальному рахунку, а малюків привели для того, щоб вони знали, як це робиться.
Мені теж цікаво все дізнатися про накопичення.
Я обов'язково про це розповім і тобі, і всім малятам на наших наступних уроках. А зараз настав час прощатися.
До зустрічі, друзі!